Країна моя живе, доки я заряджаю зброю, невеликий такий, але закриваю її собою. Нема білого полотна, нагадати лишень хотів, вишиванка у нас одна, вона з крові захисників. Поки не кожен носить шеврони, тато як може тримає кордони, хай загуділи, неначе хор дрони, син як уміє тримає кордони.
Поверни, Боже, сонце до доні, мати як може, тримає кордони, хай загрубіли ніжні долоні, донька як вміє, тримає кордони.
Поки не кожен носить шеврони, тато як може тримає кордони. Воля була, є і буде по тому, де кращі люди тримають кордони.